Ну що ж, доброго дня, волоцюги. Ми з Пашою приїхали в містечко Рокитне. Це станція Рокитне-Волинське. І сьогоднішня наша мета е, пройтися колишньою вузькоколійкою Рокитне-Мочулянка. Сьогодні ми намітили дуже велику мету, і нам треба пройти сьогодні з кілометрів п'ятдесят насипом колишньої вузькоколійки. Ну, надіємося, що Бог нас благословить і нам це сьогодні вдасться. Ми повністю екіпіровані, готові і рушаємо добрий путь. Ну що ж, шановні шанувальники старовини, вас розчарую, вже вузькоколійка не збереглася. Ще фото за дві тисячі тринадцятий рік є, як ці рейси сюди на пілораму возили колодки. Ще ну, нам місцеві сказали, що вже все немає. Десь тут є ще рельси, може ще сфоткаємо їх.
Ну, такі вагони, естакади. Ці крани, що їздять, а нічого від неї не збереглося. Порізали.
Крадено і пропито.
<laughs> Так, ну що ж, ми виходимо, будемо виходити з Рокитного провулком шкільним, і там, ну, тут сам насип засипаний дорогою. Там будемо з дороги сходити на сам насип. Ну що ж, вирушаємо. Виходимо з Рокитного. Що ж, вийшли з Рокитного. Прямуємо. Так, ось ми сходимо з траси і виходимо на насип вузькоколійки. І ниряємо в ліс. Ось така ідеально рівна дорога. Насип колишньої вузькоколійки. Зараз ми вийдемо на Варшавку, тут вже недалеко, десь до кілометра. Виходимо на Варшавку. Все, і вузькоколійка веде нас далі. Так, високовольтна лінія. Так, це має бути лісова річка Грабівка. Притока Льви. Скоро будемо саму Льву переходити. Такі з краю болота. Ось виходимо в долину річки Льва. Сюдою, цим полем я їхав з Карпиловки, геть туди далеко, вздовж річки Льви, до водосховища на Варшавці.
Так. Подолали ми вже десять кілометрів з хвостиком вузькоколійкою. Там далі село Карпилівка. А ми далі печемо в ліс по насипу. Ось був переїзд вузькоколійки. Моста немає. Мусимо трошки обійти. Так, на сосні стара бороть. І через цю бороть сосну не зрізали. Ну, якісь є позначка. Ага, така ніби шестикутна зірка. Ні. Так, є залишки шпал. Вже струхлі дубові шпали. Є залізячки. Ось. Тут таке залізо. Ну, залишки вузькоколійки. Йдемо далі. Ось така вузькоколійка йшла через болота. Так, там Карпиловка. Така пряма і пряма вузькоколійка. Так, напроти Карпилівки це вісімнадцять кілометрів. Тут колись проживав Тарас Бульба-Боровець. Ось зустріла нас отака перешкода, хоч бери перепливай. Але як бачимо, що в цьому винні бобри. Оце загатили вони цю греблю, будемо по ній переходити.
Поставимо його. Так, видно, що палик був біля вузькоколійки. А ні, це взагалі-то це репер був. Точка, яку позначали на карті. Навіть щось пише. Так, тут вирізана ділянка, але ось таке дерево лісового вільха оставили з гніздом. Схоже на гніздо чорного лелеки. Але якщо ліс вирізали, то він вже сюди не прилетить. Такі справи. Ну що ж, вийшли ми на насипану дорогу. Все темно і камера не тягне. Але зараз буду, будемо ми доставати свої ліхтарі. Як казав спартанець Леонід, будемо битися в темряві. А такими покорателі.
Наша доля пробігла лихі дні в багряній полі, давно не чути спів птахів і там, угорі поволі хтось сонце погасив. Тож крокуй по стежці, і хай вона тонка навіки в серці твоїм. П'янка краса, відчуй всю силу дотику землі.
Ось вже запалили ми грубку на хуторі Глушкові. Ми добралися. Пригод у нас дуже багато було, що всі не опишемо точно, точно зараз не опишемо. Да, і добре відпочивати, відпочити на Глушкові зараз грубка, чайок, вечеря вже полунична. Ну і втомлені, але щасливі, що подолали маршрут, пройшли вузькоколійку, було багато перешкод і навіть добрі люди нас трошки підвезли. Ну що ж, настав час підсумувати наш похід вузькоколійкою Рокитне Мочулянка. Верніше насипом і тим, що збереглося від тої вузькоколійки.
Ми стартунули з Рокитного, там сам поїздок і кілометр вузькоколійки взагалі вже не зберігся, але фото є в інтернеті. Загалом за дня ми подолали вузькоколійний насип в Рокитнівському районі довкола сіл Карпилівка, Борове, а вже за Боровим і до Сівок нас застала темрява, і ми подолали саму найскладнішу її ділянку. Нам довелося в темряві долати річку Дубки та інші притоки Бобра, але ми з цим справилися. Ми добрались до села Сівки, але вже не йшли насипом до Мочулянки. Насип вже, ну я раніше туди ходив з хлопцями, я фото вам покажу в цьому фільмі, як ми ходили. Загалом хочемо подякувати тим людям, які нас вночі не побоялися підвезти до села Мочулянки. І ми добралися на хутір Глушків, добре відпочили і якраз вже йдемо додому в Мочулянку, будемо чекати маршрутку. Ну, все. Так, ось станція Рокитне-Волинське. Там вузькоколійка не збереглася, але це був її початок. Ми пройшлися провулком шкільним і йшли дорогою. Зараз, ну, на цій старій карті немає тої дороги, що з Варшавки заходить у Рокитне. Ми з неї зійшли, йшли насипом, перейшли в Варшавку. Це початок річки Грабівка. Вийшли до річки Льви. За Львою це був вже дванадцятий кілометр. Так, десь ми тут обідали біля одної з цих доріг. Тут були і болота, і смітники, паслася худоба. Ось цю канаву переходили по Бобровій загаті. Йшли далі. сто вісімдесят дев'ять це був то нівелір, репер стояв, з якого ми карту, цей стовпчик ми знайшли. Так, на двадцять п'ятому кілометрі дорога йде з села Борове, нас застала темнота. Де точка сто дев'яносто п'ять, там був колодязь з дуже хорошою водою. Там ми поповнили запаси. Так, ось тут ми форсували оці річки. Перша це притока річки Дубки. Там ми по березі перейшли. Форсували також річку Дубки.
Іншу річку по Бобровій Загаті. Оця річиця, це кордон Рокитнівського і Березнівського району. Ми перейшли по розваленому мосту. Тут, де ось ця пляма лісу, там ми вузькоколійку загубили, але, на щастя, вийшли в село Сівки, побачили, що горить світло. І там ми вже вечеряли в Сівках. Прийшли, вже від Сівок йшли ми на насипом, нормальною дорогою. Так, перейшли річку Бобрик, не зупинялися. Не пішли ми вже на ось цей насип Сівки Мочулянка. Його я ходив з хлопцями ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А в той час ходив цю вузькоколійку з Рокитного Андрій Гулько із Острога. Її фактично пройшов, але він пройшов її тільки десь він вийшов на Балашівку. Далі до Мочулянки він точно не пішов. Ну, цей відрізок нам відомий, це вже він самий найлегший до Мочулянки. Ще треба дослідити гілки від Мочулянки, так як вона йшла до кар'єри, там довкола Мочулянки. Фактично вночі нас від Левачів і в Мочулянку підвезли, до, підвезли добрі люди. Трохи ми зекономили і часу, і сил. І на Глушкові ми відпочивали майже цілий день, після того, як штурманули вузькоколійку за дванадцять годин. А фактично вона йшла через Глушків на Більчаки, і в Більчаках вона закінчувала.